Вікенд нової української музики.
Привіт! Ви у вікенді нової музики. Сьогодні до нас завітає Роксолана із прем'єрою «Пташка», а також будуть декілька сюрпризів. Привіт!
Вітаю, вітаю.
Ми сьогодні презентуємо прем'єру «Пташка». Яка історія стоїть за цією піснею?
По-перше, цій пісні вже дуже багато часу, як і для демки, бо вона з'явилася в тік-тоці. В мене, до речі, дуже багато пісень, ось саме вони так створюються. Спочатку вони йдуть як демка в тік-ток, потім я бачу, що людям це резонує, вони коментують, зберігають, я така, ага, значить, треба робити. І ось цю пісню, вона десь рік лежала насправді. Я написала, я знайшла сила інстаграму прекрасних хлопців Wavewalkers. Я почула просто десь їхнє звучання, мені дуже сподобалось, я запропонувала їм, щоб вони зробили аранжування. А їм настільки сподобалось працювати над піснею, що вони запропонували, щоб це був дует, тобто музичного гурту і мене як виконавиці і авторки пісні. Тому така, наче і складна, і довга робота була, але водночас така, знаєте, в мене немає відчуття, що вона вже там, ця пісня дуже-дуже довга. От вона нещодавно народилася, ось вона в ефірі тепер.
А ви познайомилися з хлопцями, власне, от, коли ти збиралася зробити пісню, хто кому подзвонив?
Так, я в інстаграмі їх побачила <laughs> і написала в Директ, як то модно казати. От, і вже там ми безпосередньо під час роботи познайомилися з хлопцями, ми не були знайомі до того, але я скинула демку, вони мені скинули свою демку з аранжування, і у нас одразу все замечилось, як то кажуть, модне слово. От, все зразу ми один одного відчули.
В твоїх піснях часто бувають моменти емоційних гойдалок.
Так.
Це слухаєш, це відчувається. А от «Пташка» – це більше про пошук внутрішньої опори. Це відчуття було з власного досвіду, чи ти просто вирішила про гойдалки вже не писати? Чи це історія інших людей?
І дивіться, гойдалки, вони завжди зі мною, <laughs> я від них не відмовляюся. Ну, насправді, якщо там, я вважаю, що кожен артист, те, що він відчуває, він має це транслювати, і тоді, коли це максимально щиро, це резонує людям. Тут історія така, що я, знаєте, кажу, що мені не завжди хочеться розповідати, про що конкретно я писала пісню, тому що мені здається, що магія пісні в тому, що вона кожній людині резонує по-своєму. І для когось це може бути історія про те, що ми знаходимо якусь людину, поруч з якою ми знаходимося як вдома. Це неважливо, де ми є, неважливо, хто ми є, який у нас статус, чого ми досягнули. От ми зустріли людину, і нам більше нічого не потрібно. Ми розуміємо, що у нас є це відчуття безпеки і затишку. Але інколи це і стосується нас самих, що коли ми себе втрачаємо, ми дуже губимося, мені здається, взагалі в цьому світі. Ми не маємо за що зачепитись, і потрібно повернутися до себе, почати запитувати себе, все ж таки, хто ти є, що, яке в тебе коріння. От, і тоді ми теж знаходимо це відчуття дому.
Тобто ти не любиш цих запитань, що хотів сказати автор, так?
<laughs> Що хотів? Я люблю, щоб фантазували, знаєте, учні на уроках.
Добре, тоді про звук. «Пташка» трошки інакший звук, він відрізняється від того, що ти робила раніше, напевно, тому що це колаборація, зокрема.
Так.
Чи це продовження твого музичного бачення, чи це от такий поодинокий експеримент?
Ви знаєте, в мене було відчуття, що люди після виходу мистецтва очікують від мене мистецтва, яке, в принципі, я можу їм за звучанням дати, тому що в мене вже лежить кілька пісень. І мені здалося, що це, знаєте, дуже очікувано, це дуже прям, ну, це зрозуміло, що ось вона там нащупала, зараз вона буде туди, <laughs> туди бити. І мені захотілося зробити щось інше. Візуально, якщо подивитись кліп, насправді там історія і віжуал продовжується від першої пісні мистецтва. Але звук інший, він глибший, і мені здається, тут ось ця тема розкривається, що, знаєте, є така проблема у артистів, коли вони щось нащупують, вони намагаються за це так схватитися, і дуже страшно це відпустити, тому що, ну, це ж великі перегляди, це ж коментарі і всяке таке. І от мені хотілося від цієї теми відійти і не боятися, просто експериментувати. Ну, насправді, тому що я вважаю, ця пісня не радіоформат, вона не дуже поп. Але це класна творчість, це класна пісня, і вона для когось там, можливо, зрезонує і допоможе в чомусь.
Про кліп. Ти почала трохи говорити, я продовжу.
Так.
Цей кліп, дійсно, він продовжує відеомистецтво. От, а в чому це продовження? І чи буде ще далі от третя серія? Тобто сиквел 1, сиквел 2, 3?
<laughs> Я думаю, що точно буде. Можливо, ми вже переїдемо з квартири, <laughs> в якій ми знімаємо такий, у нас стайл цей обшарпаної такої квартири старої.
Може, ремонт зробити?
То, до речі, <laughs> там вже буде щось сучасне. А насправді мені хочеться тримати цю лінію, тим паче в мене таке вперше, що ось ми тримаємо від сингла до сингла якусь історію одну, не перемикаємося між настроями. Мені це цікаво, це дійсно якась така історія, ну, не одного синглу, і я думаю, чому би ні. Просто будемо давати щось там з іншого кута, з іншого ракурса, інша <laughs> квартира, знову ж таки.
Якщо описати «Пташку» трьома словами, які це будуть слова?
Глибока, медитативна, мені всі просто це почали говорити і писати, і нехай буде вільна.
Дуже гарні слова. Це насправді такі слова і до жінок можна застосовувати, не тільки до пташок і не тільки до пісень.
100%. <laughs>
Чи був якийсь момент у створенні пісні, який тебе найбільше вразив або здивував?
Мабуть, відчуття мої внутрішні, коли я вперше почула аранжування, тому що я дуже прискіплива до аранжувань, я постійно беру участь у написанні всіх аранжувань до всіх пісень. Це була єдина пісня, яку я просто віддала, закрила очі, знаєте, бо дуже страшно.
І тоді вже, ну, перше прослуховування, і я прям закохалася одразу, і це мене дуже, знаєте, саму промурашило від цієї пісні, що, ну, буває рідко, чесно скажу. І я зрозуміла, що це класно.
У цій пісні є рядок «Може, я з тобою буду наче вдома». Для тебе дім – це люди чи це місце?
Ви знаєте, і одне, і інше. Я скажу чесно, мене вчора запитували це запитання, тому в мене був час подумати. І я зрозуміла, що з початком повномасштабного вторгнення зрозуміла, що дім – це точно про місце, тому що я зрозуміла, що я не хочу жити ніде інше, аніж там, де я живу зараз. Але це ще відчуття, звісно, і про людей, тому що насправді відчуття дому створюють також люди, які тут живуть. І я не знаю, мені здається, мені було би дуже одиноко, якби не було моїх рідних, близьких, друзів, коханої людини. От, тому це симбіоз.
І тут це місце, де тебе розуміють і де ти маєш значення. Це дуже важливо.
100%.
Останні роки нас навчили шукати опору. Де ти знаходиш свої точки опори? В людях чи в собі?
Заради справедливості скажу, що дуже часто в мене немає опори. Я, як і всі нормальні люди, дуже часто в собі вагаюся в ситуації навколо. Десь в мене є моменти розпачу, я теж сижу і плачу, і теж не знаю, що робити, це все нормально. Але, мабуть, зараз мені би хотілося знаходити опору в собі, мені не завжди це вдається робити, тому я знаходжу опору зараз в людях навколо.
Це дуже приємно, і хай ця опора завжди знаходиться. Творчий процес, як це відбувається?
Дякую.
Де ти знаходиш натхнення? Чи ти, може, є якийсь робочий ритм? Чи ти, може, творчість вписуєш в свій графік?
Угу.
Чи це приходить спонтанно, може, вночі?
Я взагалі обожнюю натхнення за те, що, мені здається, воно є всюди, потрібно просто бути до нього відкритим. Я можу сісти за фно, награти якісь акорди, і мені зразу прийде текст і мелодія. Я можу сидіти вдома і писати вірші. Я не вірю в музу абсолютно. Я вважаю, що натхнення приходить під час роботи, тому це така сама рутинна робота. Я не хочу, я змушую себе сідати, починати хоча б щось робити, неважливо звідки, там вірш написати, написати прогресію якусь, і воно починає затягувати, і вже з'являється щось.
А от про пісню «Пташка», це було осяяння, чи це так само були ноти, було фортепіано, було сидіння і рисочка в графіку?
От, до речі, цікаво дуже про пташку, я зараз прям згадую, я листала TikTok, а в мене в тік-тоці дуже багато інструментальної музики. І я попала на якогось з Японії піаніста, там була якась дуже така сентиментальна, мінімалістична мелодія. Я полистала TikTok, послухала її, і в мене зразу з'явилося це бажання побігти пограти на фно. Я побігла, перші акорди, і в мене зразу ось ця фраза «Може, я з тобою буду наче вдома». І все, отак воно пішло, наприклад.
Дуже цікаво. Скажи, як ти за останні роки змінилася як артистка?
Мені здається, що сильно змінилось, тому що змінюють події навколо і змінює досвід якийсь. Я там пам'ятаю, по-перше, в мене перша частина творчості під час повномасштабного вторгнення взагалі була дуже змінена під формат виступів для військових, тому що ми взагалі регулярно туди їхали. Я розуміла, що, наприклад, ліричні пісні нас просили, наприклад, не виконувати. Тому ось таких пісень, як зараз я презентую, в мене не було. У мене було «Гоп, гей, на ней, тримайся», всі такі, знаєте, мотивуючі пісні. А зараз, мені здається, я більше прислухаюся до себе і не боюсь експериментувати. Звідти і пісня «Мистецтво», звідси і «Пташка» якась супернеформатна. Тому якось я крок за кроком пізнаю себе.
Ну і що нового ти в собі відчула і відкрила?
Я відчула те, що інколи нам здається, що люди щось зовсім не зрозуміють, і от те, що ми зараз зробимо, це буде супер незрозуміло, а це дає зворотній ефект. І зазвичай якраз те, що тобі здається, що зовсім незрозуміле, людям резонує. І ось ця якась сміливість, мені здається, відкрилася.
Якби ти могла залишити слухачам Радіо Промінь якесь одне послання через музику, що б це було?
<laughs> Ну, давайте так, я скажу словами не цього релізу, а попереднього. Якщо вам здається, що вас ніхто не розуміє, пам'ятайте, ви мистецтво.
І дебютний альбом. От він, ми його дочекаємося. Що чекати цієї весни?
Я сподіваюся, добре, що ви запитали, чи ми дочекаємося. <laughs> Я сподіваюся, що все-таки дочекаємося. Я чекаю його від себе так само, як і всі інші. Там буде більше рухливих, життєствердних композицій, звісно, все в контексті сьогодення. От, але це буде літній альбом, відповідно, і звучання буде літнє, і там буде зовсім трішечки ліричних пісень.
І в нас сюрприз, як завжди, гітара в мене зі мною в студії, я її беру. Скажу слухачам, що ми трохи поговорили перед ефіром, що би це могло бути, і що би це могло бути. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними стежками, сорочку мати вишила мені червоними, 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 чорними нитками, червоними, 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 чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
<laughs> Клас.
Роксолана у студії Променя, приходь ще, чекаємо з прем'єрами і чекаємо з альбомом.
Дякую вам дуже. Всім привіт, це Роксолана, і я дуже раджу вам підписатися на YouTube канал Радіо Промінь, тому що там є все, що вам потрібно. По-перше, там є дуже класні плейлисти, по-друге, розмови з дуже класними артистами, і там є дуже багато гумору, тож підписуйтесь.